З глибоким болем повідомляємо, що на щиті додому повертається захисник України, командир другого евакуаційного взводу ремонтної роти батальйону логістики, солдат Бочелюк Михайло Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Михайло був жителем села Микити Підкамінської громади Золочівського району, призваний на військову службу під час мобілізації у дві тисячі двадцять третьому році. сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у бою за Україну в районі населеного пункту Суджа Курської області серце Михайла перестало битися. Він загинув, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною, демонструючи незламну волю, мужність і відданість своїй країні. Михайло був сміливим і щирим хлопцем. Він мав багато друзів, які цінували його доброту, відданість і готовність завжди прийти на допомогу. У нього залишилися любляча мама та дві сестри, для яких ця втрата стала невимовно тяжкою. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.